Ваша дитина плаче? І ви не маєте часу на піклування ваших дітей під час роботи? І не маєте часу на хатню роботу? Гей! Найкраща мати готова допомогти вам! Вона створена із найкращих мам у світі. І вона зробить піклування про ваших дітей більш зручним. Вона може бути вчителькою, кухаркою, лікаркою та навіть вченою. <laughs> Жартую! І найкраща мати захищає свою дитину у всіх її аспектах. Прошу, розслабтесь, будьте певні, що вона буде стежити за відпочинком і за навчанням вашої дитини. Вона буде виховувати їх сильними та творчими. Але переконайтесь, що ваші діти залишаються слухняними. Бо іноді через збій системи вони можуть її розлютити. Сервіс «Найкраща мати» прагне обслугувати кожного клієнта. Купуйте прямо зараз.